Вітаю, шановні! Останнім часом дуже багато обговорюють те, що начебто Україну зливають і не бачити нам перемоги ніякої ані в цьому році, ані в наступному, ані взагалі коли-небудь. З цього приводу хочеться надати декілька пояснень і навести декілька прикладів того, що ж спонукає людей думати, що начебто Україну зливають і наші території віддають, і взагалі перемоги ніякої нема. По-перше, здебільшого всі ці інформаційні джерела і ця інформація, яка надходить, вона подається саме Московією. Тобто це інформаційна війна, вона має дуже багато різних напрямків і вона досі триває і навіть не намагається зменшуватись. Тож, здебільшого, всі ці роздуми надаються саме з Московії. Але є декілька речей, які говорять про те, що справді наші, так би мовити, західні партнери намагаються якомога швидше завершити цю війну. Наголошую, не щоб перемога була за Україною, а саме завершити війну. І їм не важливо, на яких таких підставах, з яким результатом ця війна завершиться. Їм треба її завершити, ну, будь-якими засобами, аби скоріше. По-перше, оце нещодавно приїздила в Україну Урсула фон дер Ляєн і оголосила про те, що ЄС може надати 50 мільярдів євро. Але мало хто звернув увагу, що вона сказала 50 мільярдів євро на післявоєнне відновлення України. Тобто ви завершуйте оцю війну, а ми вам грошей дамо. Також сказали, що оті заморожені всі активи Московії, там більше 300 мільярдів доларів, їх не дадуть, але можуть дати, так би мовити, відсотки, дивіденди з цих грошей Україні знову-таки на відновлення післявоєнне. Тобто ви там порахуйте, скільки вам треба, вам вистачить, не вистачить, ну добре, скільки є, стільки й дамо. Але на післявоєнне відновлення. Тобто намагаються Україну купити величезними грошима, щоб вона завершила війну, і ми дамо грошей, ви там трохи там, щоб ви і мовчали, і ви ні про що погане не казали, і ніхто ні на кого не ображався. Давайте ми вам грошей дамо, а ви завершите війну. Також і Сполучені Штати Америки. Вони Оголошують чергові пакети допомоги Україні. Ну, ми розуміємо, що ці пакети допомоги, вони включають і військову підтримку, і підтримку економіки, але дуже-дуже багато речей свідчить про те, що ці всі гроші нададуться виключно після завершення війни. Також останнім часом все більше надходить інформації про те, що вибори в Сполучених Штатах Америки будуть дуже-дуже непростими. Останнє опитування говорить про те, що у Трампа рейтинг все ж таки більший за рейтинг Байдена. І щоб Джо Байден переміг на чергових виборах, які відбудуться восени наступного року, йому треба вийти з якимись перемогами, з якимись результатами на ці вибори. А сам виборчий процес, ці перегони, вони почнуться навесні 24-го року. Тобто дуже-дуже скоро вони почнуться. І з чим починати їх? А що в тебе є? А які результати в тебе є? Що ти все ж таки переміг Московію? Ти завершив війну в Україні? Допомагав наскільки? Тобто ця допомога мала результат? Велике питання. Також війна в Ізраїлі суттєво нищить рейтинг Байдена. І там Сполучені Штати, вони начебто спостерігають, начебто і допомогу надають, і все інше, але Байден теж не хоче туди влазити, бо дуже багато людей ісламістського релігійного світогляду перебувають в Сполучених Штатах Америки. І вони дуже незадоволені тим, що Америка допомагає Ізраїлю вбивати арабів. Так, це Палестина, це терористи, але оці виборці, вони та сприймають усе це зовсім інакше. І роздмухувати цей конфлікт всередині американського суспільства Байдену зовсім не потрібно. Тож сама Америка начебто там присутня, але безпосередньої участі в бойових діях не бере. І тому треба хоча б якусь перемогу. Намагаються там миритися з Китаєм, але це далека перспектива, швидкого результату не буде. Тобто з усього того, що відбувається в світі, для Сполучених Штатів набагато простіше зробити щось для того, щоб війна в Україні припинилася. Звісно, припинити її так просто за бажанням не вийде. І тому треба Америці шукати підходи до тієї сторони, яка не хоче завершення війни. Справа в тому, що та сама Московія, вона вже давно хоче завершення війни, але вона її хоче завершити з результатами для себе найбільшими. А Україна пручається і каже, ніякого завершення, ніякого припинення, ніякого перемир'я не буде, допоки ми не звільнимо всю територію. І, судячи з того, що зараз можна знайти серед новин, можна дійти думки, що наші останнім часом починають торгуватися з Заходом щодо того, що ми залишимо за собою, що ми за це отримуємо, ну як ми. Вони, керівництво України, отримує за те, що вона завершить. І виходить, що справді буде торгівля за території, які Московія звільнить, а які вона не звільнить. І виходить з того, що ми бачимо навіть на фронті, південь, тобто Херсонська і Запорізька область, і Крим, вони все ж таки будуть за нами. А отой Донбас, тобто Луганська, Донецька область, це залишиться за Московією. І, звісно, будуть дратись за кожен квадратний метр. І там буде сперечання там за кожне село, за кожний город. Але виходить, що от приблизно так, як зараз є умовно лінію провести від Вугледара до Маріуполя, все, що північніше, залишиться за Московією. Все, що південніше, це залишиться за Україною. І, скоріш за все, той самий Крим, його зроблять демілітаризованою зоною. Тобто там буде влада України, але жодного військового українського там не буде. І це буде під міжнародними там контролями, все інше. Там не видумують багато-багато різних речей для того, щоб якось це пояснити і якось це владнати. Але навряд там буде, ну, так скажемо, повноцінна Україна. В повному обсязі Україна в Крим довго ще не зайде. Будуть якісь там перехідні періоди, оця вся маячня буде. А Донбас, неважливо, його зроблять якоюсь автономією, чи окремою територією, чи взагалі залишать за Московію. Він залишиться там. Він до України вже, ну, навряд він повернеться. Ну і якщо бути вже чесним, то і повертати там вже майже нема чого. Там населення майже нема, особливо прифронтова зона, вона там вже знелюднена.
Ну, тільки мова про сам Донецьк, але Донецьк там теж дуже-дуже умовно є за що там сперечатися. Так, хтось скаже, як, це ж Україна і все інше. Україна. Але за Україну зараз вирішують зовсім не в Україні. І оце все, що відбувається, це ну, ніяк не відстоювання інтересів України або українців. Це міжнародна геополітика. Ось такі от ознаки. І от відоме інтерв'ю Залужного про те, що війна зайшла там в стадію паритету або тупику, або зупинення, або позиційної війни, також свідчить про те, що давайте ви вже вирішуєте, або ви надаєте допомогу Україні, Україна здобуває хоч якісь перемоги вже, ну, нарешті, або ви кажете, що ми зупиняємось на якихось умовах. Давайте, висувайте умови, давайте там якось завершимо. Війна має завершитись. Вона завжди завершиться. Чи це буде розгром, чи це буде перемога, чи це буде якесь перемир'я, але вона завершиться. Вона не може тривати безкінечно. Хоч про це останнім часом намагаються розповідати, а точніше лякати. От бачите, ви нічого не хочете змінювати, ми вже виснажені, Захід там вже не хоче допомагати, в нього вже нічого нема, а війна триватиме там десятиліття, то давайте трохи в своїх мізках трохи щось змінимо і вирішимо. А який результат нас вдовольнить на те, щоб завершити війну? Або зупинитись у війні на якийсь час, або на дуже тривалий, або на дуже маленький, або назавжди. І з цього можна зробити висновок, що справді війна може закінчитись несподівано, на якихось умовах. В самій Московії вже починається процес, який, можна сказати, підготовлює населення Московії до того, що навесні 24-го року в березні відбудуться чергові вибори Путіна в Московії. Чи Путіна? Отут велике питання. Вже починають просочуватися перші закиди інформаційні про те, що навіть сам Патрушев буде балотуватись на президента в Московії. Тобто там вже назріває мінімум величезна, величезна така сила, яка хоче змінити Путіна на посаді президента Кремля.
І оце все говорить про те, що вони шукають способи, методи, підстави і взагалі якісь шляхи для того, щоб змінити все, що зараз їм заважає. Тобто, якщо вони змінять саму оцю особу президента, оцього Путіна, то, можливо, потім можна вже торгуватися і про зняття санкцій. І на це дуже-дуже великі шанси у них є. А зняття санкцій – це величезні гроші тим самим людям, які харчувались від війни і від всього, що зараз точиться і що робить та Московія в Україні і не тільки в Україні. Тож, теж там відбуваються величезні процеси. Тобто там величезна зацікавленість в тому, щоб завершити війну або хоча б зупинитись. Але їм для того, щоб провести чергові вибори, теж треба якісь перемоги. Щось там, ну, наплести місцевому населенню, як вони його кажуть, корінне населення, корінний народ. Цьому населенню треба щось наплести, розповісти, щоб він казав: о, нарешті перемога, ми перемогли, давайте, хто у нас переможець? Ось переможець. Хто виправить всі, всі негаразди, які начебто так, ну, не пов'язані з війною, а хоча ми чудово знаємо, з чим вони пов'язані. Хто вирішить? Ось цей. І якщо там вмикнуть пропаганду в напрямку, що ось це новий спаситель, то там, ну, всі це підтримують. А голоси на виборах намалювати вони можуть там і 1000%. Це для них не проблема. Проблема тільки, щоб населення не обурювалося і там не було ніякого саботажу, не було всередині будь-якої сили, яка буде кричати «ми проти», і що вона взагалі там щось може зробити. А що там вже населення вже дійшло точки кипіння, про це також свідчить дуже багато різних явищ і подій, які там відбуваються. Населення там насправді дуже-дуже обурене. Тобто там недалеко до того, щоб відбулись справжні бунти. Не оці вдавані, що Пригожин там влаштовував, не оті бунти, які там в Махачкалі були, а справжні бунти. Там до цього дуже-дуже вже мало залишилось. Тож треба міняти, бо там вони ж не сприймають, що це влада одна і та сама. Вони бунтують завжди проти одного прізвища, одного ім'я, однієї особи. Якщо ця особа скинута, населення заспокоюється. Тобто їм треба вже посунути того Путіна. Не змінять вони свої політики, не змінять вони своїх бажань і прагнень, але вони змінять просто отой картинку, того, хто сидить в екрані.
Як ще кажуть, говоряща голова. Ну і оце такі події, які кажуть про те, що все ж таки буде завершення. Але Московія не здасться, вона не поступиться, вона буде дратись до останнього. А що ж в Україні? В Україні також готують вибори. Ще не зрозуміло, коли вони відбудуться. Хтось каже про те, що вони відбудуться восени 24 року, майже одночасно з виборами в Сполучених Штатах, а хтось каже, що вони відбудуться навіть навесні 24 року, майже одночасно з виборами у Московії. І з цього огляду там дуже багато там заперечень, як це під час війни, вибори. Зроблять. Не дуже це складно. Тим більш всі ці закони змінюються в Верховній Раді України. Хто більшість в Верховній Раді України? Звичайно, та сама влада, яка очолює зараз Україну. І їм змінити навіть Конституцію протягом одного-двох днів нічого не варто. Це для них дуже-дуже просто. Обурення, не обурення, ви там війною займайтесь. Ви дивіться, що у вас там їсти нема чого, ви дивіться, що у вас там у оселях може бути темно і холодно. То ви не обурюйтесь, а ми тут трохи Конституцію чи закони, чи взагалі військовий стан, ну, вимкнемо, якщо треба. Ну, буквально на пару тижнів. Вимкнемо, вимкнемо. Законно, законно. Закони, все, що законно, те законно. А що й незаконно, ну, змінимо закон і буде законно. Для них це взагалі не проблема. Так ось, готуються вибори, готуються, але досі не з'ясовано, коли ж вони відбудуться. Дата цих виборів не з'ясована. І вона не з'ясована через те, що не досягнено то домовленостей ані з західними партнерами, ані з тією самою Московією. Хтось каже, які домовленості, ні про що ніхто не домовляється. Я вам скажу, домовляються. Дуже-дуже давно вже йдуть переговори про те, на чому ж зупинимося, хто на що ладен погодитись. Поки ніяких результатів нема. Але ж ми розуміємо, що справа там не в тому, хто про що домовиться. Справа в тому, хто кому що запропонує. І тут Україна тільки виступає в ролі того, хто приймає рішення. Тобто або погодиться, або не погодиться. А запропонувати Україна може тільки власну територію. І от за кожен квадратний метр, за який зараз йде війна, От за кожен цей квадратний метр наше керівництво буде торгуватись. Що за кожен квадратний метр їм запропонують. Сама Московія і західні партнери. Тож війна ця може закінчитись дуже несподівано, дуже швидко. Коли? Поки невідомо. Ну і деякі є новини про те, що взагалі в світі відбувається. От буквально вчора ми спостерігали північне, а точніше полярне сяйво в Україні. Люди дуже занепокоєні, про що це свідчить, що це за така подія, це про що говорить. Ні про що це не говорить. Це говорить виключно про те, що кілька днів тому відбулася на сонці дуже велика активність з викидом великої кількості часток і енергії в бік Землі. Це тільки про це й говорить. Але мало хто знає про подію, яка сталася в Ізраїлі. Там вперше за всю історію була збита ракета за межами атмосфери, тобто у космосі. Тобто можна світ увесь вітати. Ми перейшли в епоху, коли війна і бойові дії вже точаться у космосі. Так, це дуже умовно, ми розуміємо, що там це все залежить від того, як це розуміти той космос, і взагалі що ж там було, і як воно було. Але, як не крутіть, це бойові дії в космосі. Я думаю, вони навряд чи повторяться найближчим часом, але подія є подія. Також треба розуміти, що у нас останнім часом дуже багато вмикнули оцих ворожок, відьом, а зараз їх по-новомодньому називають тарологи, які на всі боки розповідають дуже багато різних передбачень, різних взагалі таких езотеричних речей в лапках. Насправді все це, це політика нашого керівництва держави. Вони намагаються людям розповісти те, що їх заспокоюють. Арестовича вже викинули, і його незабаром втопчуть в багнюку, бо там вже таке протистояння, що нікуди він не дінеться, він може тільки там збурювати якусь частину населення, і то довіра там не дуже велика. Ну, в нього там свій, так би мовити, є електорат, але держава його списала. Він вже не висловлює думку від імені держави і не в інтересах керівництва держави. А Взагалі, оці всі тарологи, вони його замінили. Вони розповідають, що ось-ось щось там буде. Одні з них лякають, що буде щось страшне, ви готуйтесь, тут апокаліпсис через півгодини. Інші розповідають, що навпаки, там у наших все вийде, там перемога, ну, не 2-3 тижні, ну, трошки тут, от-от-от, там у наших, там уже все. От лишилось кнопку нажати і все, і буде перемога. І оце все просто відволікає людей від справжніх фактів, від справжніх подій, від справжньої правдивої інформації. Саме з цією метою накидали оцих от в інфопростір оцих всіх тарологів, гадалок і віщунів, для того, щоб якось засмітити мізки людей, які не дуже знаються на тому, що вони чують, бачать, і які не шукають інформацію. Тобто це засмічення інформаційного простору для того, щоб люди не могли розібратись в тому, що взагалі їх оточує, що вони бачать, чують і взагалі знають. Ну і на цьому можна завершити і підвести підсумки. Нас чекає дуже-дуже багато різних подій і явищ. Нас чекає дуже багато несподіваних новин. Нас чекає дуже величезні і значущі зміни як в Україні, так і в світі. Хтось мене питав, а яка наступна війна, яку розв'яже Московія? Не Московія її розв'яже. Вона там буде присутня і начебто там в когорті тих, хто її розв'яже. Так, вона там буде зацікавлена, дуже зацікавлена, але цю війну розв'яже не вона. І війна це відбудеться, скоріш за все, між Північною і Південною Кореями. Там вже настільки все загострене, що вибухне ось-ось. Про дати і терміни говорити, ну, взагалі неможливо, але якщо у світі відбудеться наступна війна, то вона відбудеться там. Не Китай з Тайванем, а саме Кореї між собою зіткнуться. І там буде бойня, це буде не Ізраїль з Палестиною чи сектором Газа. Там буде бойня дуже-дуже значна і там буде щось страшне. Можливо, і більші військові дії, ніж в Україні. Сподіваємось, що це станеться не так швидко і станеться після того, як Україна здобуде перемогу або принаймні завершаться бойові дії на території України. Ось такі от події. Якщо у вас залишились якісь питання, коментарі, пишіть. Наголошую, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Вам це нічого не варто, а мені приємно. Ну а на цьому все. Тримайтесь. На все добре.